Село активно розвивається, тут забудовуються нові будинки, вони поповнюються новими молодими сім'ями і, звісно, що потреба у школі, садочку і школі є. Тому е, наш садочок зараз наповнений стовідсотково. Дітки е, потребують місць нових, тому є така потреба у відкритті філії садочка номер двадцять п'ять. Ми розуміємо, що живе набагато більше, оскільки є внутрішньо переміщені особи, а є люди, які не мають реєстрації, але проживають на території села, і, власне, вони хочуть, щоб їхні діти теж десь тут поруч відвідували і школу, і садочок. Тому така ініціатива гарна, і сподіваємося, що скоро вдасться, і це приміщення оживе, і буде тут дитячий сміх і радість.
Вдалося відремонтувати і е, використати приміщення, яке стояло пусткою деякий час, для того, щоб зробити з нього дитячий садочок.
Микитинці розширюються, Микитинці збільшуються, і місця в дитячих садочках потрібно. Я думаю, що будемо далі йти розширювати. Ну, зараз дуже складно капітальне будівництво, тому ми в співпраці з різними забудовниками стараємося відкривати такі пристосовані приміщення під дитячий садок. Також плануємо в Опришівцях, там теж у нас є така домовленість, роботи там тривають в Березівці. Ну і стараємося, щоб скрізь десь потрошки, по дві, по три групи відкривати для дітей.